От. А так, в принципі, у нас дійсно дуже багато на сьогоднішній момент запитів саме і від українців на відкриття тут бізнесу. Наші юристи постійно знаходяться в праці з точки зору розробки дорожніх карт і супроводження таких карт. Тому що, як, наприклад, коли відкривається великий бізнес, потрібно розуміти взагалі послідовність певних дій, що треба зробити, які є вимоги від державних органів для того, щоб потім не доганяти, коли вже ви відкрилися і до вас приходять якісь певні перевірки. Щоб не наражатися на ті самі штрафи, наприклад, і не закриватися на час, наприклад, усунення тих чи інших недоліків. Процедура так дуже проста. Наші юристи розробляють дорожню карту, і ви можете, наприклад, взяти цю дорожню карту і бігти з нею вже, втілювати в життя вашу мрію і впроваджувати всі ці процеси для того, щоб ваш бізнес працював. Або, наприклад, після того, як вам написали дорожню карту, обсудили, розказали, як що працює, якщо ви кажете: "Ні, нам потрібне супроводження", то, звичайно, наші юристи будуть супроводжувати всі процеси, які написані в цій дорожній карті, до того моменту, поки ваш бізнес не запрацює. І якщо буде потрібне супроводження подалі, то, звичайно, ми це супроводження теж вам зможемо надати.